От за що я люблю ревінь, шановні мої глядачі. Це та культура, яка точно не дасть забути себе зібрати. Бачите, що він наробив? Поперевертав відра. І хоч не хочеш, а зібрати його ти не забудеш. Ось така картина в мене. Попереверталися, так що будемо рвати. Ух, які класні черешки цього року. Подивіться, товщина. Рву його дуже просто, вбік отак зриваю, і він чудово сам знімається. Тут навіть тріснули черешки, перевернули мені відро.